Home Studio презентує. Ямпільські радіоаматори знову вирушили у подорож. В оновленому складі. Для того, щоб відвідати ще один залишок замку. Знову у всесвітній уікенд активності замків і фортець. Та для того, щоб побачити ще одне із семи чудес Вінниччини. Експедиція у Шаргород.
Віталік, щоб були здоровенькі.
Давайте будемо обніматися, напевно, чи як? Як, як треба.
Шаргород. Раніше княжна Лука, Плебановка. Місто в Україні, райцентр Вінницької області. Розташований на східному Поділлі. На даний час у містечку проживає близько сім тисяч осіб. Шаргород має давню історію та ряд пам'яток історико-культурної спадщини. Шаргородський замок було побудовано у тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятому році князем Яном Замойським. Розташовувався на пагорбі при впадінні річки Ковбасної у річку Мурашку. Мав цитадель на п'ять веж, утримував далекобійну артилерію. Незважаючи на спробу реставрації початку дев'ятнадцятого століття, до наших днів дожили лише руїни однієї башти і фрагменти підпірних стін.
Україна, Роман п'ять, Наталка, Люба, Галя, Андрій Павло, прийом, прийом.
Наталка Люба Галя. Сергій Іванович, доброго ранку.
Да-да, це Василь, да, прийом?
Так, так, Василь Мишин, слухаю, на прийом.
Прийнято, Вася, доброго здоров'ячка. Працюємо на виїзді з міста Шаргород по дипломній програмі крепості замки міра. Так що з вами перший Q S O. Я дуже радий вас чути, прийом.
C Q twenty, C Q twenty, United Tokyo zero, November, November, Flash Portable, United Tango zero, November, November, Flash Portable, World Castles Weekend, United Tango zero, November, November, Flash Portable, Castle, United Romeo zero zero one four five two. Again, again?
Lima Yankee two, Kilowatt, Mexico.
Lima Yankee two kilowatt Mexico uh, five and nine.
Five nine Alpha, seven three.
Castle United Romeo zero zero one five two. Thanks for Q S O number one for me in expedition. Uh, seventy-three. Проте залишки замку не є головною культурною пам'яткою. У Шаргороді знаходиться одне із семи чудес Вінниччини – історико-культурний центр духовності та злагоди. До центру входять три складові. Складова один. Костел святого Флоріана Шарго. Діючий католицький костел Кам'янець-Подільської дієцезії Римо-католицької церкви в Україні. Пам'ятка архітектури і містобудування національного значення. Базиліка зведена у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, також коштом польського магната Яна Замойського і освячена на честь святого Флоріана, покровителя його роду. На честь Флоріана Шарго названо Шаргород. Костел зазнав серйозних ушкоджень під час Хмельниччини тисяча шістсот сорок восьмого року. Був відбудований у тисяча сімсот сімнадцятому році з незначними архітектурними переробками, потім ще раз у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Храм закривався лише на тривалий час у тридцяті роки ХХ століття на апогеї гонінь більшовиків проти релігії.
Florida five, November, uh, Yankee Zulu. Florida five, November, Yankee Zulu, five and nine, Castle, United Romeo zero zero one five two, Roger. seventy-three, United Tango zero, November, November, Flash Portable, Q R Z.
Елена Сергей два, Тамара Тамара.
Елена Сергей два, Тамара Тамара. В этот раз громко. пять девять, Василий здесь, э, в замке крепости мира, Ульяна Радио ноль ноль сто пятьдесят два.
Да, окей, Василий, здравствуйте. Пятерка, девятка, сейчас громко также. Пятерка, девятка, Эдуард около Таллина. Завтра я тоже буду работать с замка, Елена Сергей ноль ноль пятьдесят семь. Так что приглашаю на кью эс о.
seventy-three.
Sugar Alpha five, Alpha Charlie Radio.
Sugar Alpha five, Alpha Charlie Romeo five and nine.
Thanks, you're also fifty-nine. Good luck.
Good luck, Q R Z.
Hotel Bravo nine, Delta Radio Mexico.
Delta Romeo Mexico.
Hotel Bravo nine, Delta Radio Mexico. Uh, good morning, Vasil. Nice to see you again. five and nine.
Uh, Hotel Bravo nine, uh, Delta Romeo Mexico five and nine, Castle United Romeo zero zero one five two.
Thank you very much. Enjoy the activation. seventy-three forty-four.
seventy-three Q R Z.
Alpha Kilo Kilo.
Delta Lima two, uh, Juliet X-ray, good luck. United Tokyo zero, November, November, Flash Portable, Q R Z.
November Yankee.
November Yankee again.
Italy Zulu two, X-ray, November Yankee.
Italy Zulu two, uh, X-ray, November Yankee five and nine.
Q S L five nine also seventy-three, ciao.
Ciao, Q R Z.
Вручаємо вам цей шнузок.
Мікрофарада два, чотири штуки.
Дякую. Ну ви казали, що штекер у вас такий, я не знаю. Я вам такий поклав.
Інвентор на діапазони вісімдесят та сорок метрів. Узгоджувальний кабель сімдесятип'ятиомний, е, половиною повторитель считайте, так що там все.
Це від нашої бригади вам подарок за ваше, за те, що ви посодействували нашій проведенню нашої цієї ще не законченої експедиції, але ви вам допомогли.
Тільки начавшийся.
Це від нас подарок вам.
Я в боргу не лишся. Даю сто процентів.
Ну не знаю. Я при свідках вам вручив, щоб, щоб вже не сказав, що у вас, що у вас немає антен.
Завтра тільки не буде в ефірі, то приїжджаю завтра.
Все, там вверху все тут клеєм залято, так що не переживайте, все припаяно, заділано.
Хорошо, все, все, все ясно, все ясно.
Кабель, повторитель, все як положено. тридцять шість метрів говорить.
Да, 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 да.
Прибором повторитель вимірений, все там так як треба.
Все зрозумів.
Він не покладе.
Ні. Кладе. Ні. Завтра прийдеш в неділю сварочним апаратом.
Не знаю, я геть і хомут приклав, до, якщо нема чим кріпити.
Все прикладеш.
Не слухайте його, бо він не покладе, хлопці.
Покладе.
Вася підбіг, привіт передає тобі. І знімає, знімає твій голос, прийом.
Ясно, добре. Добре, всім привіт там. О, з замку Озернецького, так що на, на Шаргородський. Давай, пока сім три.
Добро, хай щастить, почуємося пока.
П'ять п'ять я прийняв. П'ятірка дев'ятка, п'ять дев'ять. Я без антени працюю практично. п'ять дев'ять, п'ятірка дев'ятка, Q S L?
Да-да, зараз вісім балів, зараз вісім балів без проблем чую, мабуть, такий хід, хід, хід налагодився прийом.
Ясно. Ну, я працюю на антенну, сороковочну антенну, так що взагалі я не думав, що почуєш. Всього найкращого, успіхів, сімдесят три.
Добре, вітаю, пока.
Україна, Роман п'ять, Наталка Павло Іван, У Т нуль дві Наталки, Дрі Павло, дуже радий чути. Ти для мене перший з вінничанин, тому що я тільки на вісімдесят не, на вісімдесят не працюю, а на двадцять днем і на сорок тепер. Так що радий чути, прийом.
Да, прийнято, Василь, прийнято, чудово. Доброго вечора, тобі доброго здоров'ячка. Радий чути, вітати. Та я почув, що Ігор Анатолійович когось там підказував, що а, Павло Дмитрович зараз має підійти ще в Петенька. Він там ще на сороковці працює, чую, Ігор Анатолійович не спрацював там на шістдесят вісім. Він каже, що ти тут працюєш, думаю, а ну-ка я підійду поглядю. От, добре, радий чути, радий вітати і дякую за проведення Q S O, не буду затримувати.
Складова два. Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Православний монастир був заснований як уніатський в тисяча сімсот дев'ятнадцятому році навпроти костелу через центральну дорогу. Після приєднання краю до Росії монастир був освячений в православний. Зараз це діючий монастир. При монастирі було створено школу дзвонарів. Учні школи своєю майстерністю прославились далеко за межі не лише міста, області, але й на теренах України.
Trebam te, Isuse, tebi se utječem. Ti si izvor života, Ti si moja utjeha. Molim te, Isuse, usliši me. Io ti amo, Gesù, e mi dono a te. Sei sorgente di vita, consolazione del mio cuore. Ti prego.
Город Шаргород, дипломная программа «Замки и крепости мира». Э, Ульяна Роман ноль ноль сто пятьдесят два и украинская программа э, Жук Иван э, ноль ноль семь. Прием.
Да, все принято. Здравствуйте, вечер добрый, приветствую. Громко, девять плюс пятнадцать, Чернигов, Владимир, прием.
Принято, Владимир. Слушайте еще одну э, станцию из другой крепости, пожалуйста.
Ульяна Радио пять, Роман Мария Костя, Ульяна Тамара сім, Наташа Іван, Дріб Павло. Ульяна Тамара сім, Наташа Іван, Дріб Павло. Тезка, доброго вечора. п'ять дев'ять, запишіть, будь ласка, замки України, Жук Іван нуль нуль шість, Жук Іван нуль нуль шість і міжнародні Ульяна Радіо два нуль сто п'ятдесят один на прийманні.
Так, тільки тихіше.
У Р два нуль сто п'ятдесят два саме, якщо може К С Л-ки будуть чи що, через У Т нуль Наталка Наталка К С Л-ки будемо розсилати. Ну слухайте Володю, Володя, пожалуйста.
У Т три Наталка Еней, Ульяна Тамара сім, Наташа Іван, Дріб Павло.
Фортеці світу У Р два нуль сто п'ятдесят два, Замки України, Жук Іван два нуль сім на прийманні.
Хоч якийсь калорифер з собою взяли чи ні?
Согріваюче.
Ні, ну це що електроотопитель на прийомі.
Полтора літровий. Полтора літровий.
Полтора літровий, да, є прийом.
А, <laughs> понятно. Ну тоді перезимуєте.
Вася ще не спить, ні?
Та рядом коло мене зараз трубу дам, поздоровайся хоч з ним.
Та все вже, я вже підійшов сюди, вже, я вже цих всіх європейців задовбав своїм позивним на двадцять, на сорок. Вже, да, і, да, вот, в принципі, ні телеграфом, ні цифрою не підходять, взагалі нічого, <laughs> таке діло на прийомі.
А, Вася, доброї, доброї ночі. То у вас там два робочих місця, ти працюєш на сороковці, а тут на три з половиною, да?
Два робочих місця двохдіапазонних. Днем, значить, я на двадцять, то, то місце робоче наше работало, друге це місце на сорок. А вечором, значить, моє місце на сорок, а це місце на вісімдесят. Все розподілено, антени рознесені, одна на десять метрів, друга на десять з половиною висоті, і все у нас тут тьфу-тьфу-тьфу прийом.
От, е, так, на частоті багато станцій, багато спеціальних станцій. На частоті У Р п'ять Наташа Люба Галя три Павло і У Т сім Наталка Іван. Вони працюють з виїзних е, позицій. Ну і У Р п'ять Наталка Йот Василій група також. От, але перші два працюють із спеціальних умов Замки України. Замки України, мабуть, ви всі добре це все знаєте і працювали з ними. Так що хлопці вітаю з вдалою, вдалими експедиціями по замкам України.
Ну, наш колектив в складі чотири, чотирьох чоловік: Наталка, Наталка, Наталка Йот-Йот і Наталка Центр Галина Віталій, молодий оператор, який не, недавно працює на, на, на К В. Ну, маса вражень, дві, дві позиції розвернуті, значить, два телескопа, один сорок вісімдесят одним кабелем і другий двадцять сорок теж Василь Миколайович працював на, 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 тому, на своєму радіо. Ну що ж, маса вражень. Зараз Василь Миколайович підведе вам, як то кажуть, статистику підведе. Він по економічній часті у нас. Ну і ще одна радісна новина. Учора було проведено Q S O з Наталка Марія Антон з Олегом з Піщанки. Так що ми з ним зв'язалися. І вже радий, що, що, що він вже в обоймі, вже починає потихеньку виходити в ефір.
Значить, ну, в принципі, так по предварительним подсчетам є у нас чотириста сорок два Q S O, і, і знову, виходить, тридцять три країни по D X C C, так як в прошлый раз в Буші, ну, в Буші було триста сімдесят шість Q S O. Правда, ми там робили однією позицією, м, м, значить, двома позиціями не одночасно, а поперемінно.
Да, У Т сім Н С, У Т сім Наташа Іван, дріб Павло, <clears throat> Володимир, село Озаринці, Озаринецький замок тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року е, був побудований. Ну, яка інформація, нам не вдалося <clears throat> через дощ, у нас вчора застав дощ, не, не вдалося нам е, побудувати, як кажуть, другу позицію, хоча вже мачта стояла, вже розпутані провода, колишки забиті там і так далі. У Т три Наталка Тамара, е, Слава все це зробив.
О, але не вдалося, дощ перебив нам, е, пішов дощ і нам прийшлося, е, як я вже говорив, е, у забутий корівник запригнути. Так що і досі тут сидимо. Трошки холодно, вікон і дверей немає, кругом сквозняки, і такі справи.
Складова три. Шаргородська синагога. Один із головних архітектурних пам'ятників єврейських общин Поділля. Синагога побудована в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Мурована з каменю синагога фортечного типу входила до оборонних споруд міста. Будівля була ґрунтовно реконструйована, наймовірніше, на початку вісімнадцятого століття, після закінчення турецького правління.
Океан здоров'я, море щастя, благополуччя, достатку, радості. І многі літа, ще років п'ятдесят я буду з вами зустрічатися.
І щоб то, що ти нам побажав, і тобі вернулося стільки ж.
Так. Дякую, дуже гарно дякую.
А я б не проти би і сто.
Так. Я не зупиняюся на п'ятдесяти. Так що.
Так, так.